А що робити зі сміттям, щоб, оскільки сьогодні його забрали, за три тижні ситуація буде така ж сама?
Я, я вважаю, що правильно ви сказали, до шести місяців, до шести місяців міський голова здатен е, побудувати новий полігон, побудувати сортувальну пресову станцію для того, щоб от не було ніяких загроз. І через шість місяців спокійно туди вивозити е, залишки, залишки відсортованого сміття. Е, і це абсолютно є нормально. Тут немає жодних так, і країни Європи зараз теж так роблять. Е, паралельно зараз потрібно шукати механізми для того, щоб те сміття, яке буде вироблятися протягом цього часу, утилізувати, використовуючи можливості інших полігонів. Це дуже складно, але, як запевнили мене представники міської ради, у них є певні домовленості з різними сільськими чи міськими полігонами, що вони можуть це робити. І якщо треба буде в цьому наше сприяння, ми готові тут підтримати.